Друзі, всім привіт! Збройовий магазин «ПРАПОРЩИК», Січових Стрільців вісімдесят один. HAENEL – німецька компанія, відома, яка робить дуже якісну зброю в різних калібрах, різних типів. Робить ще й отакі карабіни на базі ар п'ятнадцять. Шикарний карабін з десятидюймовим стволом. Загальна довжина його зараз в такому стані, складеним прикладом, сімдесят сантиметрів. Вага в неспорядженому стані три кілограми двісті дев'яносто грамів. Це за того, що газовідвідна система, е, поршнева. Ствол такий дебелий, матчевий, сьомим армійським твістом. З механікою йде, вона повністю амбідекстерна, затворна група повністю хромована, швидкий доступ, швидкий з'єм, е, цівки для швидкого доступу до поршню. Комплектується рідним магазином від компанії ж виробника на тридцять набоїв. Тому, будь ласка, шикарна модель. Ми запрошуємо вас в гості, щоб ви самі потримали її в руках і впевнилися, про що я зараз говорю вам. Всім пока!